Що, друзі, така ситуація, що сьогодні журналісти видання «Українська правда» і їхній головний редактор Севгіль Мусаєва ображаються на те, що їх катають на шакалячому експресі за публікацію позиції українських військовослужбовців. Вчора на «Українській правді» було опубліковано, що в Київській області відбувається нібито розборка між військовослужбовцями, там, пов'язані з бізнесовими якимись питаннями. І це є суспільний інтерес. Тому де це відбувається, як це відбувається, «Українська правда» каже, треба вказувати, бо це важливо, суспільство повинно знати. І, відповідно, вказується точна адреса, назва е, приміщення, так, і, звісно, про це чудово будуть знати росіяни, які точно тепер, ну, вони швидше за все і раніше знали, але залюбки і з більшим задоволенням туди запустять або ракету, або пару шахедів. І от питання, чи дійсно є такий суспільний інтерес і скільки він може коштувати? Тому що тепер військовим точно з того об'єкта з'їжджати потрібно буде. Як людина, яка в двадцять другому році займалася пошуком, організацією, дотичний, точніше, я був до пошуку і організації приміщень для військовослужбовців, скажу, що це дуже і дуже недешево. Тому що таке приміщення не завжди можна отримати безоплатно, а часто це оренда. І оренда як і приміщення, так і комунальних послуг. Хай навіть з якимись там знижками, розстрочками і тому подібне. Друге, це, звісно, встановлення захищеного спеціального зв'язку. Третє, потрібно обладнання, ті ж самі елементарні меблі, столи, ліжка, душові якісь, кухні, тому що людям там постійно потрібно жити. Дуже важливо, щоб таке приміщення мало певне сховище. В ідеалі, звісно, якесь радянське старе бомбосховище чи щось більш нове, паркінг і тому подібне. Ну і, звісно, в наш час, коли не вистачає електрики, щоб ще була автономна робота, там генератори і тому подібне. Тому тільки уявіть, які це великі кошти. Це навіть не десятки тисяч гривень, це просто сотні тисяч гривень з нуля. І от тепер цим військовим потрібно шукати новий е- об'єкт для прожиття, тому що «Українська правда» вважає, що суспільний інтерес. Така ціна суспільного інтересу. Е, далеко хто з цим не згоден і все ж таки прохають журналістів зважувати вартість цього суспільного інтересу.